Доброго дня, друзі! Вітаємо у Харківському медіахабі, мережевому підрозділі Медіа-центру України. Зараз ми розпочинаємо наш брифінг, що присвячено результатам роботи благодійного сектору в примусовій евакуації, а також говоримо про результати роботи гарячої лінії з евакуації за останній місяць. З нами в студії сьогодні присутній пан Олег Іванов, керівник відділу евакуації благодійної організації «Координаційний гуманітарний центр», пані Ірина Саніна, керівниця відділу по роботі з внутрішньо переміщеними особами благодійної організації «Координаційний гуманітарний центр», а також представник благодійної організації «Благодійний фонд «Єдність та сила» пан Сергій Мирошниченко. Тож ми розпочинаємо. Пане Олеже, вам слово.
Вітаю. Що стосується гарячої лінії та примусової евакуації. Як ви всі знаєте, в прошлому місяці була примусова евакуація з лівого берега Оскіла з 10 населених пунктів, де вивозили сім'ї з дітьми. Благодійний сектор також приймав участь в цій примусовій евакуації. Ми, як координаційний гуманітарний центр, допомагали організаціям ресурсам палива, ремонту машин. Також координували дії благодійного сектору з Національною поліцією та обласною районною військовою адміністрацією. За весь час примусової евакуації благодійний сектор допоміг вивезти 125 дітей з цих 10 населених пунктів. Це саме ті діти, яких вивозили волонтери. Представник сьогодні у нас є в студії організації «Єдність та сила». Вони також брали участь в цій примусовій евакуації. Взагалі 11 організацій брали в примусовій евакуації участь. Це організація «Я врятований», де, на жаль, вчора ми дізналися погані новини про загибель нашого друга Артура, волонтер, з яким ми постійно проводили евакуацію сімей з дітьми. І я хочу сказати і велике йому дякую за те, що він навчив нас і був з початку деокупації в процесі евакуації. Я його дуже поважав, поважаю і буду поважати. Тому Це також аспект, який ми хотіли би підняти питання про безпеку волонтерів. Повернемося поки к примусовій евакуації. Наші дії були повністю скоординовані з державою. Ми проводили евакуацію в період 2 тижнів, саме примусову евакуацію. Взагалі, благодійний сектор приймав участь в Харківській області вже в 3 примусових евакуаціях. Це з Петропавлівської Дворічанської громади, Вовчанська та 10 населених пунктів Куп'янської та Курилівської громади. В цей раз ми зустрілися з двома великими проблемами. Перше – це логістика. На жаль, активні бойові дії зараз на Куп'янщині, тому нам доводилось використовувати інші шляхи, щоб доїхати до цих 10 населених пунктів. Переправи іноді руйнували. Для безпеки того, щоб ми вивезли безпечно дітей, ми використовували інші шляхи, які займали по часу 3,5-4 години, щоб доїхати туди і обратно. Друга проблема була в великій кількості дітей. Якщо я не помиляюсь, це наймасова примусова евакуація сімей з дітьми в Харківській області. І ця масовість була великою проблемою для нас. Благодійний сектор мав великий ресурс, але, на жаль, щоб об'їхати кожну родину і проговорити з нею, щоб вона виїжджала разом з службою з питань дітей, разом з Національною поліцією, доводилось витрачати по годині. Ми працювали в налаженій системі. Мобільні екіпажі волонтерів з Національною поліцією проводили спілкування з сім'ями з дітьми. Потім, якщо люди не готові виїхати сьогодні, вони залишали заявку на завтра або на післязавтра, коли їм було б зручно. І вони дзвонили на гарячу лінію, залишали заявки. Таким чином, ми працювали кожен день по примусовій евакуації. Нарешті вона вже закінчилась тижня два тому. Нарешті ми <clears throat> маємо розуміння, що дітей в тих населених пунктах немає. Були випадки, коли вони поверталися, але вони поверталися з моніторингом, ну, в плані того, що держава і влада знала про те, що сім'ї з дітьми повертаються, і ми їх забирали знову. Були випадки індивідуальні, де доводилось людей вести в населені пункти не Харківської області, а, наприклад, Донецька, але безпечні. Були дуже важкі кейси, коли доводилось використовувати 3 машини для однієї сім'ї з дітьми, тому що вони категорично відмовлялися виїжджати без їх речей, а речі там, ну, ціла квартира була. Тому, на жаль, нам доводилось використовувати ресурс 2 вантажівок плюс пасажирська машина. Ця примусова евакуація показала, що нам Потрібно проводити більш інформаційну кампанію з евакуації, щоб людей не вмовляти вже фактично, коли це буде гостро стояти питання, а щоб люди знали і були проінформовані про можливість евакуюватися, і щоб люди знали, куди телефонувати в разі необхідності їх вивезти.
Дуже дякую. Хотілося б почути наших інших спікерів. Пані Ірино, вам слово.
Вітаю всіх. Коли ми беремо заявку, ми її опрацьовуємо, привозять людей на транзитний пункт. Далі їм надаємо медичну допомогу, психологічну допомогу і адміністративні послуги. Медична допомога – це психолог. Якщо необхідно, це психолог з дітками віддільно працює, з дорослими. Також медична допомога – це лікарі надають першу необхідну допомогу, ліки, все, що необхідно. І далі ми веземо їх до гуртожитків, розселяємо, там також надаємо допомогу першу необхідну. Це від продуктових наборів до речів. В общем, все, що необхідно, вони там получають.
Пані Ірино, тоді одразу уточнення. Тобто люди, яких привозять евакуйовані, так, сім'ї, родини, які заселяються в ці тимчасові місця перебування, яка їх подальша доля, тобто чи багато сімей лишаються в цих центрах, чи багато вирішують далі власноруч, самотужки шукати інші альтернативи житло, або, можливо, організації допомагають їм з подальшим розселенням?
Приїжджають організації, допомагають со всім необхідним. Також є люди, які їдуть до родичів або самостійно знімають жилье. У кого немає такої необхідності, вони можуть залишатися у гуртожитку стільки, скільки їм потрібно.
Чи ми можемо говорити про статистичні дані, тобто середній термін перебування родини в цьому гуртожитку? Чи, знову-таки, більшість тих, хто вирішує далі переїздити або шукати житло, чи все ж таки багато лишається?
Багато лишається людей, багато лишається.
Дуже дякую. Нагадаю, що з нами також присутній представник благодійної організації «Благодійний фонд «Єдність та сила» пан Сергій Мирошниченко.
Так, доброго дня. Ну, у мене в плані безпеці, в принципі, у всього нашого фонду на наших автівках завжди присутні аптечки, це бронежилети. Якщо ми їдемо, типа, з села Петропавлівка, ну, тоді, коли їздили туди, була змога туди добратися, то брали заздалегідь бронежилети, каски на весь екіпаж, тобто на тих, кого навіть евакуйовуємо. Аптечки у нас тактичні. Тричі у нас були заходи по першій необхідній допомозі людям, тому, ну, в принципі, ми знаємо, що робити, якщо якась там ситуація склалась. По всіх машинах в легкодоступних місцях у нас лежать турнікети, там різні карабіни, все там, ну, наразі чого. Ну, тобто ми готові, в принципі, до всього.
Дуже дякую. Одразу маємо питання зі студії від журналістів.
Дякую. Пане Олег, до вас питання. Щодо евакуації, вона ж продовжується, правильно? Ну, не примусова, звичайна евакуація.
Так, і вона продовжується постійно з моменту деокупації, і примусова евакуація – це одна з процедур евакуації саме окремих соціальних груп. Благодійний сектор постійно працює в процесі евакуації. Для цього ми і запустили гарячу лінію з евакуації, яка зараз працює в Харківській області. Для цього ми зараз, як я і казав, проводимо інформаційну кампанію про те, щоб люди були обізнані про можливість евакуюватися. Ми розробляємо нові процеси і протоколи, як нам швидко реагувати з громадами на питання евакуації. Умовно ми приведемо приклад населеного пункту Борова або Курилівка, які останні дні, Борова відносно давно вже була під постійними обстрілами, десь тиждень. І зараз ми бачимо, що Курилівка постійно знаходиться під обстрілами, авіабомби, каби і так далі. Ми розробили процес з громадами, з главами громад, як ми можемо швидко реагувати на те, щоб людей проінформувати про гарячу лінію. Всі ми знаємо, що постійно використовуються стандартні варіанти інформування. Це листівки, телеграм-медіаканали, які є локальними, умовно, на Куп'янський район. Зараз ми намагаємося проінформувати про можливість евакуюватися родичів, які вже виїхали з тих населених пунктів, але в них залишились близькі люди в цих населених пунктах. Ми також до них питаємося надати інформацію про можливість евакуації. Що стосується протоколу, ми з громадами постійно після обстрілів Намагаємося інформувати населення, щоб вони виїжджали. Після обстрілу це працює більш ефективно. Люди розуміють небезпеку тут і зараз, тому це кращий момент, щоб змотивувати людину виїхати.
З яких районів зараз більше виїжджає? Можливо, якийсь район додається або громада? Що ви спостерігаєте останнім часом?
Ми спостерігаємо повністю відсутність евакуації з Вовчанського району, з Вовчанської громади, вибачаюсь. Але Куп'янський район в нас достатньо активний. Зараз це йде волнами, і найчастіше виїжджають з населених пунктів Ківшарівка, Куп'янськ-Вузловий і Курилівка. На жаль, Дворічанська громада не така активна, Кіндрашівська громада не така активна, хоча там дуже активні бойові дії. Дуже велика кількість заявок зараз з лівого берегу. Що стосується самого темпу евакуації, це приблизно 10-15 людей за день. Крім, не беремо в статистику останній тиждень, тому що була проблема з евакуацією. По-перше, це поганий зв'язок, люди не могли з нами зв'язатися навіть через громади. По-друге, в нас була велика проблема з логістикою, дуже погані умови погодні, і мало машин могло проїхати, в принципі, в деякі населені пункти.
Ось за останній тиждень скільки вивезли ви?
За останній тиждень було вивезено 55 людей, і дітей з них 5, не з тих населених пунктів, де була примусова евакуація.
Ось що впливає на вашу можливість евакуювати, допомогти, ви вже назвали, що це і дорога, ну, погодні умови так впливають, і, напевно ж, ситуація, загострення, ви, може, кудись не можете доїхати, які через обстріли є які села, куди ви не можете потрапити?
Ні, ну заїхати ми можемо усюди, тут питання виїхати звідти, напевно. Є такі населені пункти, вони статичні. Вони були постійно, це умовно Петропавлівка. Це, я вважаю, окрім Дворічної, найнебезпечніший населений пункт в Куп'янському районі для процесу евакуації. Але є питання в тому, що це все відносно. Давайте будемо брати пример Курилівки та Подоли, які відносно далеко знаходяться від лінії зіткнення, але ми розуміємо, що це небезпечні населені пункти. Там дорога, вона йде, це траса до Сватова, вона небезпечна своїм просто існуванням, тому це все відносно. Під час примусової евакуації ми потрапили під обстріл градами просто по населеному пункту. Якби це все відносно. Там, де 15 кілометрів від лінії зіткнення, там небезпечно постійно.
Ну, зараз охочі ще залишаються виїжджати, чи їх менше вже?
Охочі залишаються. Як я кажу, я вважаю, що наша найголовніша задача зараз – це інформаційна кампанія для всіх, тому що є різні соціальні групи, є люди, які в тих населених пунктах, де йдуть бойові дії, не соціалізовані і вони не можуть дізнатися інформацію про евакуацію.
Це перше. По-друге, нам постійно потрібно моніторити ситуацію, щоб реагувати на прильоти. Коли людина, був приклад позавчора, ми вивозили, нас громада Борівська попрохала вивезти бабулю 87 років, якій зруйнували дом, вона ночувала в пункті незламності. На ці питання ми повинні швидко реагувати. Звісно, є питання в тому, що зараз от в неї згоріли документи, нам, я не розумію чому, у нас була проблема поселити її в гуртожиток при відсутності документів. Ми вирішили цю проблему разом з департаментом, але процедура була достатньо довга.
Тобто є, вмовляти доводиться зараз. Багато людей, які відмовляються, і вам доводиться витрачати час на те, щоб просто вмовити людину, пояснити їм.
Ми закінчуємо вмовляти людей індивідуальним спілкуванням, це не має ніякої користі. Ми робимо інші підходи, які зараз розробляємо, і вони, мені здається, більш якісні в плані комунікації з населенням.
А які це методи?
Як приклад, окрім листівок, ми розуміємо, що населення там має велику довіру до громад, до військових адміністрацій саме. Ми постійно знаходимося з ними на комунікації, щоб вони розпространяли інформацію про евакуацію. І найголовніше – це служби соціальні, які є в громадах, які також спілкуються з тими соціальними групами, які необхідно евакуювати. Місцеві телеграм-канали, радіо. Також, як я і казав, ми будемо намагатися інформувати те населення, яке вже виїхало, але їх родичі залишились на прифронтовій території, щоб вони вмовляли людей виїжджати. Тому що, як і казав губернатор нашої області, знаходження людей там – це велика проблема і дуже заважає нашим військовим.
Дякую. Пані Ірино, до вас питання. Скажіть, будь ласка, скільки ще місць у гуртожитках залишається? Чи є якась інформація для переселенців?
Ну, приблизно десь 200 місць є.
Це саме в гуртожитках, я просто додам, я був на совіщанні. Це саме гуртожитки, які зараз два, які заселяються. Це в резерві є ще, якщо я не помиляюсь, 5 тисяч місць, про які казав губернатор.
Тобто достатня кількість, так?
Так.
І ще, ви вже починали казати про Артура, волонтера, який загинув. Можете розказати, коли вони доєдналися до волонтерства, ну, що знаєте про них?
Я не можу сказати, коли вони доєднались, тому що коли вони вже доєднались, я ще під столом ходив умовно. На жаль, для мене Артур, ну, це організація для мене друг. Я Коли прийшов займатися евакуацією в Координаційний гуманітарний центр, людина, яку я першу побачив, яка в полях це робить постійно, не так, як я там іноді, він мені допомагав, радив, як це. Я знаю точно, що з моменту деокупації вони займалися евакуацією, гуманітарною допомогою і займаються цим зараз. Вони постійно допомагають мені і Артуру, допомагав в процесі евакуації і в примусовій. Організація «Я врятований» брали участь у всіх трьох примусових евакуаціях сімей з дітьми.
Що відомо про їх загибель? Можливо, знаєте щось?
Ну, це, на жаль, я коментувати не буду.
Дякую.
Ще маю кілька останніх уточнень. Перше стосується до пана Сергія. Пане Сергію, скажіть, будь ласка, наразі яка прогнозована тенденція на заявки по евакуаціям? Тобто ми розуміємо, що йдуть холода. Чи очікуєте ви збільшення кількості заявок?
Ні, я думаю, якщо не буде обстрілів масивних, то ні, тому що ті, які боялися холоду, люди, вони вже повиїжджали заздалегідь. Тому що всі думали, що не хватить місць у гуртожитках або ще щось, тому вони заздалегідь. Тому тільки масово це, якщо будуть обстріли або якийсь там наступ.
Дякую. Питання також до пана Ірини. Підкажіть, будь ласка, наразі чи забезпечені усім необхідним люди, які внутрішньо переміщені особи, які евакуюються, тобто продукти харчування, теплий одяг тощо?
Так, ми намагаємося всім забезпечити. Також, коли приїжджає малеча, ми забезпечуємо їх памперсами, дитячим харчуванням, продуктами, засобами гігієни, також одежею. Так, все необхідне вони отримують.
Чи є необхідність у, можливо, якісь наразі, як ви розумієте, бачите, першочергові речі, які необхідно, і як люди, громадяни свідомі, небайдужі можуть долучитися, можливо, допомогти?
Була така необхідність у посуді. Дякую громадянам, які зібрали посуд і привезли до гуртожитків. Зараз такої необхідності немає. Організації, дякую їм. Все необхідне є.
Дякую. Останнє уточнення до пана Олега. Ви сьогодні двічі вже, якщо не помиляюся, згадали гарячу лінію, так, щодо якої ви вже маєте досвід, скажімо так, її функціонування. От саме хотілося б підбити підсумки за цей останній місяць, скільки заявок ви отримали, чи єдиний це канал комунікації, аби звернутися до вас з проханням і оформити заявку на евакуацію? Дякую.
Так, саме гаряча лінія з евакуації – це проєкт нашої організації Координаційного гуманітарного центру, який підтримує міжнародна організація CARE.
Ми практично з того моменту, як ми отримали базу технічну і кадрову для роботи постійної цілодобової гарячої лінії, ми фактично працюємо місяць таким чином. І за місяць в нас загалом вийшло 700 дзвінків на гарячу лінію. Більшість з них з питань евакуації, але на другому місці йдуть питання гуманітарної допомоги, коли ми людей перенаправляємо на гарячі лінії інших міжнародних організацій, благодійних організацій та урядових. Загалом за місяць надійшло 80 заявок на евакуацію. Всього було евакуйовано 402 людини, з них 177 дітей. Це велика кількість, це плюс к примусовій ще достатньо. Більше всього ми проаналізували роботу гарячої лінії, більше всього виїжджають жінки від 18 до 59 років. Далі йдуть діти, ті теж дівчинки від 5 до 17. Далі йдуть хлопці. І ми розуміємо, що основна соціальна група, яка повинна виїжджати, це жінки, діти, на жаль, залишаються там. Дорослі люди несуть відповідальність за дітей, але ми не розуміємо, чому вони не виїжджають. Гаряча лінія показала себе дуже ефективно саме тому, що вона цілодобова, саме тому, що в нас постійно сидить три оператори, два на зміні, один запасний. І ну, залишити заявку на гарячу лінію дуже просто, потрібно просто зателефонувати на номер 0800 33 92 91. І ми зробили так, щоб населенню було максимально просто дізнатися, як евакуюватися, і максимально просто евакуюватися. Якщо є питання у родичів, про яких я казав, що виїхали, якщо вони не розуміють, як цей процес відбувається, також можна телефонувати на гарячу лінію для того, щоб дізнатися, як цей процес працює. Далі ми ці заявки передаємо нашим партнерам, організаціям благодійним «Єдність та сила», Червоний Хрест, Я врятований, П'ятихатки БАМ, які вже виконують ці заявки на евакуацію, ми їм допомагаємо ресурсами. І я хотів додати до слов Сергія на тему безпеки швидко. На жаль, ми намагаємося забезпечити волонтерів спорядженням безпеки, але я дуже прошу волонтерів, які в Україні працюють в небезпечній території, ніколи не нехтуйте засобами індивідуального захисту. Це дуже важливо, це першочергово, тому що вас мало, а нам потрібно працювати всім. Дякую.
Дякую. Особисто від себе хочу подякувати усій волонтерській спільноті за ту працю, яку ви робите в особі наших гостей сьогодні. Нагадаю, що з нами в студії сьогодні був керівник відділу евакуації благодійної організації «Координаційний гуманітарний центр» Олег Іванов, керівниця відділу роботи з ВПО благодійної організації «Координаційний гуманітарний центр» пані Ірина Саніна, а також представник благодійної організації «Благодійний фонд «Єдність та сила» пан Сергій Мирошниченко. На цьому ми завершуємо наш брифінг. Дякую за увагу. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!